Ми її знайшли, що ми маємо її знищити. Далі що робимо? Всі тримайте в своїх секторах, ви просто вийшли на точку, що ви знаєте, що там є внизу база, яку ви маєте грохнути. Що ви маєте зробити, командир?
Значить, візуальний контакт зліва. Всі на ліву сторону.
Тут що ви тепер, що ви маєте ще стрілка, класного стрілка, одного стрілка,
Так, снайпер справа.
Маєте снайпера.
який має краще зброю, тобто це не снайпер, але солдат, який має кращу зброю, який він володіє прицільним кращим вогнем. І ви там маєте когось знищити. То все розвалити зараз. Що?
У вас є РПГ, у вас є мухи, у вас є все, що у вас є, коротше. У вас є гранати. Що ви робите? Першим ділом.
Снайпер, займи вигідну позицію.
Знаєш, там воно знизу. Тобто, значить, ти пішла туди донизу. Пригнула собі туди донизу, зайняла.
Сидіти. До самого низу.
Так, щоб десь там спуститися метрів 5. Бо там херня до цього.
Ви чекаєте пострілу снайпера.
А справа не треба, тому що там теж є.
Треба, треба, обов'язково.
Треба, ви все добре робите.
Так як ви є, ви в ідеальному порядку зараз. Так треба. Всі чекаєте, всі приготувалися, чекаєте пострілу снайпера. Снайпер їбанув. І пішов огонь.
Група, вогонь.
Вогонь, максимальний вогонь, максимальний вогонь, максимальний вогонь, дати снайперу відійти.
Вогневий контакт зліва.
Ви там вже пішли на зачистку, ви тупо стріляєте, йдете на зачистку.
Бам, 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 закидали гранатами.
Пішли донизу, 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 донизу всі побігли.
Закидали.
Бам, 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 бам.
Донизу ви маєте зачистити, щоб там ніяка штука не осталася.
Бам, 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 бам.
Я відходжу наверх.
Ні, ти ж там лежиш, ти там працюєш, ти стріляєш. Ти один вистріл, другий поміняла позицію, третій вистріл, поміняла позицію.
Переміщайся. Йдемо біля річки низу.
Так.